Буває так, що ми відчуваємо, ніби живемо у двох світах, на роботі одні, а вдома зовсім інші. Чи робимо щось і одразу намагаємось це відмінити, наче цього ніколи й не було. Це не означає, що ми фальшиві, це означає, що психіка нас захищає. Сьогодні я розповім про два механізми, які допомагають нам виживати у внутрішніх конфліктах. Вітаю вас! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати захисні механізми і поговоримо про роздільне мислення та анулювання. Це дуже важливі захисні механізми вже вторинного порядку. У мене, до речі, на каналі дуже багато описаних вже захисних механізмів. За посиланням в плейлісті ви можете подивитися. Роздільне мислення, яке має назву компартменталізація, це такий несвідомий психічний процес, за допомогою якого людина отримує здатність якби відділяти одні установки від інших. Наприклад, я можу бути люблячим батьком, але в той же час корумпованим чиновником, який не відчуває ніякого внутрішнього конфлікту, тому що ці його установки діють роздільно одна від одної. В серіалі «Декстер» головний герой працює судмедекспертом та має гарні відносини з оточуючим. Водночас він є психопатом та серійним вбивцею, якого не піймати. Це приклад того, як в одній голові містяться протилежні за мораллю вчинки і не конфліктують між собою. Як це взагалі працює? Якщо прийняти дві несумісні установки, психіка може з цим не споритись. Ну ось, уявіть собі дві групи людей, які перетягнуть канат. Ці дві групи людей діють однаково, з однаковою силою на цей канат. Те ж саме відбувається в психіці. Але, на відміну від канату, психіка має таку штуку, як місце найменшого опору. Locus minoris resistentiae з латини. Це такі властивості, опосередковані генетикою, розвитком індивідуальним, якісь слабкості, які людина отримує. Тобто, якщо продовжувати цю метафору з канатом і перетягувати його з однієї сторони в іншу, нічого з цим не роблячи, психіка в деяких місцях може тріснути. Роздільне мислення, чи його називають ще компартменталізація, походить від латинського слова partire – розділяти. До речі, компартменталізація має аналог зі світу біології. Щоб вам було краще зрозуміти, що таке, власне, це роздільне мислення, я наведу такий приклад. Відомо, що в клітинах тварин є різні органели. Ну, наприклад, мітохондрії за допомогою циклу Кребса, тобто циклу трикарбонових кислот, створюють для нас енергію. Ядро клітини, яке також знаходиться всередині клітини, зберігає та передає інформацію, генетичну інформацію нащадкам. Вся штука в тому, що процес створення АТФ, тобто енергії, і процес зберігання та передавання генетичної інформації дуже різні за біохімією. І тому їх неможливо поєднати між собою. Вони повинні ізольовано працювати. В клітині є спеціальні мембрани, які забезпечують ці процеси, щоб одна велика клітина поєднувала в собі різні протилежні процеси. Таким чином, щоб не усвідомлювати конфліктні установки, кожну з них наче огортає ось цією психологічною мембраною. Віруюча людина, яка дотримується догм церкви, але веде сексуальне життя, не відчуває провини через розділення цих сфер. Чи військовий, який виправдовує жорстокість на службі, залишається ніжним з родиною. В цьому випадку морально-етичні питання і питання сімейні не перетинаються. Тепер давайте проведемо деякі відмінності, тому що є ряд захисних механізмів, які схожі з роздільним мисленням. По-перше, це дисоціація. Як ми знаємо, дисоціація – це такий процес відділення психіки від тіла, <laughs> можна так навіть сказати. Але на відміну від дисоціації, компартменталізація не відокремлює психіку від тіла. Вона відокремлює тільки, власне, психічні процеси одна від одної, різні установки, бажання, думки одна від одної, щоб людина могла діяти протилежним чином. На відміну від раціоналізації, роздільне мислення не має на меті пошук виправдань чи якихось раціональних пояснень собі, якихось своїх вчинків. Вона просто розділяє установки і все. Є ще один такий захисний механізм, який називається ізоляція афекту. Я, до речі, про всі ці перелічені захисти вже розказував на каналі, можете подивитися. Так ось, на відміну від ізоляції афекту, мета якого відділити, власне, сильне переживання, афект, від думки про це переживання, в процесі роздільного мислення немає, власне, мети розділити емоції від думок. Тут розділюється все, що завгодно. Плюсом використання роздільного мислення є те, що воно стабілізує я, воно рятує його від сильної напруги. Але мінус, і дуже такий серйозний мінус в тому, що якщо постійно використовувати роздільне мислення, людина може звикнути до цього процесу, і це може призвести до розщеплення. Ну і крім того, воно просто перешкоджає розумінню себе. Якщо ти постійно на роботі ти один, вдома ти інший, і ти не розумієш, чого так відбувається, то ти не можеш просто інтегрувати ці різні аспекти власної особистості. Ти не можеш зрозуміти, чому ти один вдома, а на роботі ти зовсім інший. Тепер переходимо до анулювання. Анулювання – це також такий захисний процес несвідомого рівня, який намагається скасувати думки чи вчинки за допомогою раціональних чи символічних дій. Психіка веде себе так, наче сказане чи зроблене можна скасувати, тобто анулювати за допомогою якоїсь правильної дії. А тепер, будь ласка, поставте відео на паузу та спробуйте зрозуміти, на який розлад це схоже. Підказка. Людина щось робить для того, щоб зменшити чи взагалі скасувати провину, сором чи почуття гніву. Це щось має ритуальний характер.
3, 2, 1. Якщо хтось з вас сказав, що це обсесивно-компульсивний розлад, вітаю, ви відповіли вірно. Дійсно, людина, яка, наприклад, 10 разів миє руки після того, як вона про щось таке подумала, да, це і є ритуальна поведінка. Вона намагається стерти цей вчинок, відчиститися від цього. Ще приклад, такий дуже розповсюджений. Партнер, який зраджує іншому партнеру, намагається стерти своє почуття провини, анулювати свій вчинок за допомогою компенсаторних дій, яких саме, правильно, подарунків своєму партнеру. Тепер давайте порівняємо анулювання з іншим таким схожим за логікою захисним процесом, про який, до речі, ми ще не говорили з вами, але будемо говорити в подальших відео. Цей процес називається компенсація. Ну, відомо, що її розробив Альфред Адлер, відомий психоаналітик, який розробив цю концепцію для того, щоб пояснювати, чому людина, яка має органічні дефекти чи якісь дефіцити розвитку, намагається якось їх компенсувати. Так ось різниця полягає в тому, що людина при компенсації визнає, що вона має якийсь дефект чи дефіцит, а при анулюванні вона просто намагається його відмінити. Цього немає. Розумієте? Немає у мене ніяких слабкостей. Цього не було ніколи. Ну, до речі, на такому загальнодержавному рівні <laughs> це таки культура відміни, яка зараз у нас дуже така розповсюджена. Якщо якась людина нелояльна системі починає щось таке робити, да, що не подобається системі, ця система, власне, намагається відмінити її. Наче цієї людини ніколи не було. Ну, відомий роман Джорджа Оруелла 1984 якраз про це. Там дуже багато про це описано. Сталін дуже частенько бавився цими штуками, відміняв людей, але там були репресії дуже жорстокі. І, власне, звідки це взагалі в нас взялося? Відповідь тут дуже проста. Це взялося від наших пращурів, які раніше вірили в те, що, наприклад, удар блискавкою – це не фізичний якийсь об'єкт, який просто рандомно лупить, куди попаде, а це має якусь причину. Людина вірила, що його думки повністю споріднені з природою. З цього логічно випливає, що якщо людина подумала про щось погане, що вона знає, що за її думками стежить, вона відчуває провину. Ну і, власне, провина шукає покарання. До речі, саме звідси страхи шизофренічного пацієнта, коли він розповідає, що його думки хтось вкладає, хтось віднімає, хтось контролює. Це я все кажу тут для того, щоб ви не думали, що ми, Homo sapiens, люди 21 століття, такі всі розвинені, технологічні, будемо сміятися над якимось невігласами, які вірять там в якісь зевсів, да, в невипадковість фізичних подій.
Насправді, все це закладено в нас на генетичному рівні. Це все було нам потрібно. Ми до якогось часу були дуже споріднені з природою. Ми не могли себе відділити від природи. І ця ритуальна поведінка, над якою ми наче можемо так трохи посміятися над цими міфами, да? Ця ритуальна поведінка виступає на перший план, коли ми відчуваємо дуже потужний стрес. Якщо у нас трапляється дуже така потужна стресова подія, ми не можемо з нею справитися. Що ми відчуваємо, по-перше? Правильно, ми відчуваємо заперечення. Ми не можемо в це повірити. Якщо ми заперечуємо цю подію, значить її немає. Якщо ми не думаємо про неї, значить її немає. Це магічне мислення. Тобто тут ми магічно починаємо думати так, що ми і природа – це єдине ціле. А раз ми єдине ціле, значить ми можемо якимось чином впливати на природу. Таким чином, якщо починаю заперечувати цю подію, то її, значить, і не було. Я можу її відмінити, анулювати. Та й взагалі наше суспільство та наша культура наскрізь ритуалізовані. Інститут шлюбу, інститут сім'ї, інститут дружби – все це пронизано ритуальною поведінкою. Розумієте? Але це тема окремого ролику. А сьогодні я хочу подякувати вам всім за перегляд, за те, що додивилися відео до кінця та не перематували. Це дійсно важливо для мене. Якщо у вас є якісь питання, можете написати мені в Telegram. Я приймаю, до речі, клієнтів, я є практикуючим психологом. Якщо у вас є питання стосовно якихось тем, ви хочете запропонувати якусь цікаву тему для моїх наступних відео, пишіть, будь ласка, мені в Telegram, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, клацайте на дзвіночки. Всім гарного вечора та до зустрічі!